Мир тут тримається багато в чому завдяки присутності миротворців.
As you know, when NATO first came into it had a very strong
Як ви знаєте, коли НАТО вперше 1995 року увійшло у Боснію і Герцеговину, то основна роль Альянсу протягом багатьох років полягала у відновленні і стабілізації миру.
and maintained for many years. Toward the end of 2004, when SFOR shut down and replaced by EUFOR, NATO shifted to emphasize less on the stabilization and peace enforcement aspects, focus more on defense reform
І коли наприкінці 2004 року сили підтримки СФОР пішли, то їх замінили сили ЄУФОР. Роль НАТО перемістилася зі сторони стабілізації у бік упровадження оборонних реформ.
However, NATO still has some stabilization tasks to ensure.
Але все ж таки певні завдання щодо стабілізації є. Нині за стабільність у Боснії та Герцеговині відповідає Європейський Союз. Після 9 років діяльності з підтримки миру сили стабілізації НАТО передали естафету по підтримці стабільності військовослужбовцям з ЄУФОР. Проте діяльність європейських стабілізаційних сил відбувається в тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Адже в Боснії після припинення діяльності стабілізаційних сил діє штаб НАТО.
EUFOR took over from SFOR in year 2004.
ЄУФОР функціонує з 2004 року. Наша роль – це внесок у безпеку та охорону місцевості з подальшою передачею обов'язків місцевій владі.
Our main role is to contribute to the safe and secure environment, handing over progressively our responsibility to
Це і є основна наша мета. Зараз штаб НАТО зосередив свої зусилля на допомозі щодо створення повноцінного сектору безпеки Боснії і Герцеговини.
NATO's role in Bosnia is focused mostly not on defense aspects of security sector reform.
Роль НАТО в Боснії сфокусована на аспектах військової оборони.
Security sector reform
Реформування сектору безпеки включає багато речей, але НАТО сфокусовано лише на одній частині.
NATO is focusing on We're primarily concerned with the defense reform process, which is the process of establishing a single defense force and bringing that force up to standards required if the alliance wishes to operate in the allies.
Ми в основному націлені на процес оборонного реформування, створення єдиної оборонної сили зі стандартами, які відповідають вимогам Альянсу, так як Боснія і Герцеговина є партнером НАТО. Для виконання цієї мети у нас в Сараєво є військові і цивільні команди, які надають консультації технічного характеру Збройним силам, Міністерству оборони та іншим урядовим інституціям з різних спектрів питань.
To do that, here in Sarajevo, we have a military and civilian team of experts who provide technical advice to the armed forces, and the Ministry of Defense and other government agencies on a range of issues.
Під час підбору керівництва Збройних сил, як і в політичній системі цієї мультиетнічної держави, діє ротаційний принцип.
It means we speak about the general corps, highest officer in the Because if we speak about supreme command over the armed forces, it is presidency.
Якщо ми ведемо мову про вище командування Збройних сил, то головнокомандувачем є президент. Але з військової точки зору президенту підпорядковується міністр оборони і об'єднаний штаб Збройних сил.
And probably similar or the same in your country. President is probably commander of the armed forces, I don't know exactly.
У вашій країні це генеральний штаб, а у нас об'єднаний, тому що він об'єднує роди військ.
It is in the most countries. But from the military point of view,
Але також це означає, що він історично об'єднує дві чи три колишні армії Боснії та Герцеговини, згідно з етнічним складом населення.
below the presidency we have Minister of Defense, and after that we have joint staff. In some countries it is called general staff, in our country it's called joint staff, which means joint services, but in our country there is kind of origin that this joint staff means that we also join two or three former armies which were in the Bosnia and Herzegovina, belonging to ethnical groups or to the entities.
Є начальник об'єднаного штабу та два заступники. І вони всі троє належать до трьох етнічних груп. На наступному рівні два командування – оперативне та командування підтримки. Кожне з них має свого керівника. Вони мають по два заступника, які належать теж до різних етнічних груп.
So that's why Joint Staff.
Хто де повинен бути, вирішують не політики, а президент.
There is Chief of Joint Staff and his two deputies.
Він також має право їх звільнити.
And they are all three belonging to three different ethnical groups.
І, як правило, вони обіймають посади протягом 4 років. Проте цей мандат може продовжуватися ще на 4 роки.
Below the Joint Staff, there are operational command and support command.
Але рішення приймає виключно президент. Боснійські політики хотіли б, щоб Боснія і Герцеговина вступила в Європейський Союз, а не залишалася б чорною дірою Європи, злиденною країною з високою можливістю виникнення нових міжетнічних конфліктів. Але цю мрію не буде реалізовано, якщо країна не досягне певних стандартів у сфері економіки та демократії, що, як показує досвід сусідів, і передбачає членство в Північно-Атлантичному альянсі.
Вітаю вас! До вашої уваги безпековий огляд. Нові події, що відбулися в середовищі міжнародної безпеки.
НАТО допоможе Грузії знешкодити вибухонебезпечні боєприпаси, наземні міни і саморобну вибухівку, що залишилися від війни та становлять загрозу населенню. Для цього Альянс забезпечить грузинських фахівців необхідним обладнанням та спеціально навчатиме військових. У військовому шпиталі в місті Горі НАТО допоможе влаштувати медичний центр фізичної реабілітації для поранених. Програма розрахована на 15 місяців і коштуватиме близько 3 мільйонів євро. Проект здійснюватиме Агентство НАТО з технічного обслуговування і постачання в рамках програми Альянсу «Партнерство заради миру». За подібним проектом цільового фонду Альянс вже допоміг Україні безпечно знешкодити 400 тисяч протипіхотних мін, а до 2017 року сприяє в утилізації надлишкової зброї та боєприпасів. Політику цільового фонду НАТО започаткувала 10 років тому, щоб допомогти країнам-партнерам знешкодити застаріле озброєння. Країни-члени Альянсу самостійно визначають, які проекти підтримувати, і фінансують їх добровільно із бюджетів своїх держав. Що змушує молодих іммігрантів у Європі ставати терористами, а також як виявити і зрозуміти поведінку та психологію терористів, обговорювали науковці під час семінару у Мілані в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Експерти розглядали економічні наслідки імміграції і проблеми інтеграції іммігрантів у багатокультурне середовище як чинники появи тероризму. Боротьба з тероризмом – один із напрямків діяльності НАТО. Він став основним у співпраці між Альянсом та країнами-партнерами організації в рамках Ради Росія-НАТО і Ради Євроатлантичного партнерства. Зокрема, Північно-Атлантичний альянс здійснює антитерористичні заходи спільно з Україною. У цьому напрямку НАТО також співпрацює із країнами Північної Африки та Близького Сходу. На боротьбу з тероризмом спрямовані операції Альянсу в Афганістані, на Балканах і в Середземному морі. Ефективність та результативність операцій Альянсу залежить від вдалого обміну інформацією. Про це йшлося на конференції мережевих засобів НАТО у Римі. Фахівці Альянсу обговорювали, як удосконалити обмін інформацією для більшої успішності операцій. Взаємодія і порозуміння між військовими краще сприятимуть швидкому прийняттю рішень, зменшенню ризиків, порятунку людей та поліпшенню співпраці, вважають у НАТО.
НАТО і партнери обмінюються досвідом подолання хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз. Це частина діяльності Альянсу із боротьби з поширенням зброї масового знищення. Мета, яку перед собою ставить НАТО – запобігати розповсюдженню таких видів зброї та боротися із цим засобами дипломатії. Про це йшлося під час семінару у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі, в ході якого експерти з країн-членів та партнерів НАТО зосередилися на технології стратегії виявлення, розпізнавання та моніторингу хімічної, біологічної, радіологічної і ядерної зброї. Розвивати міжнародну співпрацю задля подолання таких загроз НАТО почала у 99-му році.
Більше інформації про НАТО шукайте на інтернет-сторінці Альянсу, що підтримується українською та російською мовами, і дивіться персональний блог генерального секретаря. А також звертайтеся в Центр інформації та документації НАТО в Україні. Своїми думками про нову стратегічну концепцію Альянсу ви можете поділитися на спеціальній веб-сторінці, адресу якої ви бачите на екрані.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Не пропустіть наступну програму рівно за тиждень.